Куди й до кого?
Паяльника шукаю. Він тут?
Я думав, ти більшим будеш. На другий поверх підіймайся, там твій паяльник. Я доповім.
А яке у нас діло було?
Сталкерам прохід заборонено. Глухий чи що?
Так от, сталкер.
Далі не можна.
Випити?
Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут.
Ні, спочатку налити.
Ім'я.
Точно.
Скіф.
Наливай.
Гаразд. Проходь.
Це, бляха, ваше обладнання, професоре. Яке чомусь не у НДІЧАЗі, а десь у зоні. Хто ти в біса такий? Вирішив у війнушку пограти зі мною? Далін і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш? Добре. Лише не розумію, що ж...
Полковнику, дозвольте. Ви Скіф, вірно? Я хотів, щоб ви... Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол.
Я був там. На мене напали, так само, як на ваших людей.
Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Гаразд. Добре. Може, щось іще знаєш? Допоможи знайти виблядків, Скіф.
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський КПК. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення 2.
Полковнику.
Ні, 3. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію. Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де граль не шукають, а винаходять. Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу. Ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери.
Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на Великій, який спалила аномалія.
<laughs> Цього не може бути.
Не може, але сталося.
Ще одна помилка в розрахунках, Ейнштейн. Скіф, ти рушай на Дикий острів, знайди їх лідера Бродягу. Він має знати, де шастають його люди. Якщо переконаєш його, він може розповість, в яку саме тіньову справу вони влізли по вуха. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика. Щасти, бійцю. Чекаю новин.
А яке у нас діло було?
Гей, Скіфе!
Ні, спочатку налити.
Давай поговоримо.
Терикону важко доведеться.
Без зайвих очей.
Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе.
Трохи згодом, ага. Навіть не буду питати, що Коршунов від тебе хотів. Бла-бла, навести порядок, бла-бла, зона, ключ до блага людства. Плювати він хотів і на людство, і на зону. Хоча варта вже потихеньку стає її частиною. Тільки от їм не кажи, не відкачаємо потім бідолах. Сходи на лісопілку, Скіфе. Одну сторону зони ти вже бачив. Саме час поспілкуватися з другою. Обіцяю, не пожалкуєш.
Хоч би не стати як зомбі. Краще одразу померти.
Шраме, тут якийсь вільний. Пропускай. Він до мене.
Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, хлопці з ізолятора і я, Шрам. Розслабся, цього разу підійматимеш хіба що чарку.
А що це було на фабриці?
Як там? Бери що під рукою. А опинитися під рукою в зоні може різне. Сканер?
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби – це розробки проекту X зі старих лап.
Проект X?
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідайно.
Не любите варту?
Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Технології – це майбутнє, а від ваших чудес лише проблеми.
Проблеми від експлуататорів зони. І я відчуваю, що це лише початок.
Ще пак, викинь з голови далінське лайно про світле майбутнє. Добром це не закінчиться. Ні для кого.
А чого ви хочете досягти?
Зомбовані!
Спокійно.
Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок? Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
Своїх вистачає. Сподіваюсь, у вас все вийде. Щасти.
Ну, радий познайомитись. Дякую за допомогу. Іскра пам'ятатиме.